Прекрасний місяць, емоційний такий, наповнений, творчий. Туз кубків буде дарувати вам якесь творче натхнення, ще якісь можуть ідеї до вас приходити. Це може бути якийсь творчий порив, якесь нове хобі, чи, можливо, в вашій роботі вас осяє якась нова думка, як ви можете краще все організувати. Чи, може, просто вам прийде ідея якогось проєкту і вам захочеться втілити його в реальність. Ви можете, вас можуть, в принципі, переповнювати почуття. Як порада на цей період? Карта Маг. Карта Маг говорить про те, що якщо вам прийшли ці всі ідеї, їх треба одразу втілювати в реальність. Адже туз кубків – це лише початок, це лише перший імпульс. Маг же говорить про те, що ми можемо взяти цей імпульс і перетворити його в якийсь готовий класний проект. Лише вам потрібна буде ваша сила волі, ваше вміння організовувати процеси. Це активні дії, це не лише ми щось придумали, нам щось сподобалось і все. Ми нічого для цього не робимо. Маг завжди е, втілює свої ідеї в реальність. Тому я вам бажаю е, одразу приступати до дій, щоб у вас все вдалося. Ось такий був прогноз у вас на листопад. Ставте лайк, вподобайку, якщо вам сподобалось. А я йду до близнюків. Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в листопаді, які події вас будуть очікувати, що для вас приготував цей місяць. І візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на ці події. Отже, дивимося. Основні події місяця: п'ятірка мечів і порада від карт, трійка жезлів. Отже, місяць може бути наповнений такими гнітючими якимись думками. Вам може бути неприємно від якихось ситуацій. Ви можете почуватись розчарованими, подавленими. Можливо, щось не вдалося так, як ви хотіли. Ви відчули, що якусь поразку, у вас було відчуття поразки. Можливо, ви зіткнулися з якоюсь ситуацією, де хтось вас обійшов, переграв, забрав вашу ідею, вкрав, обманув, чи якась підлість, і вам від цього неприємно. Тому старайтеся остерігатися е, таких ситуацій, будьте обережними, слідкуйте за вашим оточенням, щоб вони не скористались якимись вашими слабкими сторонами. Як порада на цей період? Трійка жезлів. Трійка жезлів вам радить не зациклюватися на цих емоціях негативних, на поразках. Це все є досвід. Використовуйте свої сильні, слабкі сторони, використовуйте ваш негативний